Леонора, доброго вечора вам. Чи чуєте ви нас? Чи...
Доброго, доброго, чую. Дякую.
Ой, щось дуже темно. А чи не могли б ви трошечки відсунутися від екрану? Ось так, так. І я просто...
Я так розумію, що це зі зв'язком щось таке.
Ні-ні-ні, зв'язком. Я вас чую чудово, тільки обличчя ваше насправді дуже темнувате. Якщо можна, то зробіть щось зі світлом, можливо, включіть його. Можливо, якщо у вас є більше світла, то...
Світло включене, але не чогось не зрозуміло. Завжди було, зараз.
Ага, ну будемо так спілкуватися.
Добре.
Скажіть, будь ласка, от в вашому рідному місті, в Судаку, як там з курортним сезоном? Взагалі ви бачите якихось відпочивальників, людей, які приїхали відпочивати з сім'ями, чи ще просто зарано, чи насправді через ту ситуацію, що сталася в Криму в березні місяці, люди не дуже їдуть?
Ну, насправді, взагалі-то можна сказати, що нема зараз ніякого сезону. Ну, по-перше, в нас таким індикатором сезону завжди був травень місяць. Якщо люди в травні є, то, напевно, можна ще вважати, що і сезон буде. А в травні нікого не було, тобто потоку людей, який був, ну, хоча б в прошлому році, зараз, ну, просто немає. Якщо ви подивитесь веб-камери Судака, то, ну, буде зрозуміло, що пляжі пусті, набережна пуста і, ну, зовсім нікого нема. Тобто сезону немає і навряд чи буде.
А в інших містах, можливо, ви володієте інформацією, тому що ми читаємо кримські сайти, і навіть люди, які підтримують, в принципі, оцю от російську анексію, так, які, в принципі, от їм подобається Росія, їм подобається те, що зараз це фактично так анексована територія Росії, вони все одно хвилюються через те, що сезон не почався, але там підбадьорюють одне одного про те, що ну от-от він все ж таки почнеться, скоро все буде. Ви як бачите це? Наприклад, на пляжах там Алушти, от ми показували фото, де тільки солдати лежать на оцих от шезлонгах, так, на одному з пляжів, чи на пляжах там Ялти, Євпаторії. Ви бачите, от, чи відомо вам про те, що туди все-таки їдуть якісь люди?
Ні, така ж сама ситуація і в інших містах Криму, тобто і в Ялті, і в Алушті, і в Феодосії, і, ну, майже во всіх містах Криму. Чому? Тому що, ну, по-перше, є об'єктивні причини, чому немає сезону. Це транспортна проблема, її не можуть вирішити ні Аксьонови, ні Медведєви, ні хто ще. Тому, ну, тобто туристам просто немає змоги достатися до Криму нормально.
тими шляхами, які були раніше доступні кожному туристу. Ось. Тому, тобто, ну, неможливо так.
Ага. А чи будуть, от говорилось багато про те, що бюджетників з Росії будуть вести відпочивати в Крим, ну фактично примусово, напівпримусово. Чи вже от є якісь, можливо, домовленості з кримськими санаторіями про те, що якісь працівники бюджетних сфер з Росії будуть там відпочивати?
Ну, насколько я обладаю информацией сейчас, то, ну да, такая информация была, что вроде бы как, ну, не знаю, насколько примусово, принудительно или каким-то еще образом, по крайней мере, выдают путевки и так далее. Но сейчас вот такая новая тенденция среди школ по Крыму, это, скажем так, выдача путевок в детские лагеря, в санатории Крыма, нашим же крымским ученикам, то есть, ну, то есть какое-то распространение, скажем так, этих путевок внутри в Крыму. То есть таких программ никогда не было для школьников и не для каких-то там сирот или еще каких-то там социально необеспеченных слоев. А сейчас активно, ну, практически в таком в принудительном порядке обязуют местных, скажем так, школьников ехать отдыхать. Ну, в принудительном, я ж, естественно, что не из-под палки. Что касается отдыхающих в санатории из России, то, ну, если бы они были, то были бы и на пляжах, наверное. Но поскольку пляжи пустые, город пустой, рынки пустые, то есть все те объекты, по которым раньше можно было судить о количестве отдыхающих, на сегодняшний день они пусты. И поэтому, ну, элементарно даже на работу сотрудников на курортные какие-то объекты начинают набирать не с мая месяца, как это было раньше, а с 1 июня, и то это ориентировочно. Вот. Поэтому говорить о сезоне, ну, это практически невозможно.
Угу. Дякую вам.